Привіт, прекрасні! Сьогодні у нас тема робота зі страхами. І це така об'ємна дуже тема. І я запрошую вас зараз сконцентруватися, заплющити очі, звернути увагу на тіло, зручно розміститись. І можете зараз згадати всі ті стани, де у вас виникає страх, де ви ховаєтеся, де є сумніви, де є що завгодно, тільки і ви робите що завгодно, тільки щоб не проявляти себе. Одягаєте різні ролі, маски, підлаштовуєтесь під когось, робите як комусь зручно, погоджуєтесь там, де не потрібно, там, де варто сказати «ні», і не говорите «так» там, де потрібно вибрати себе. І ви можете провідчувати прямо цей стан всією собою, всім своїм тілом. Ви можете помітити, скільки в цьому стані є напруги. І спробуйте зараз згадати самий такий найближній ваш страх, який вже є, він десь тут поруч. От потрібно щось зробити, якось проявитися, так? І ви, можливо, десь в ближні дні, останнім часом його проживаєте. Видихніть всередину себе, прощупайте увагою тіло і знайдіть місце, де цей страх живе. В якій частині тіла є найбільше стиснення і дискомфорт. Зробіть свою увагу максимально сприятливою, максимально тонкою, для того, щоб провідчувати в повній мірі свої переживання.
І я зверну зараз частину вашої уваги на те, що ми живемо, як я вже і розповідала, так, попередньо, що ми можемо жити своє життя з двох позицій. Одна позиція – це є особистість, я як людина, коли я опираюся на свої здібності, на те, що я можу як людина. І ми можемо жити як духовна структура, істота, і це буде зовсім інша дорога життя. І от коли ми боїмося, ми забуваємо про свою божественну природу. Ми забуваємо про свою душу і про свій дух. Ми опираємося на ту мізерність, на ті поломані частинки в нас і чомусь вибираємо за них триматися. Але ми можемо обирати інше, якщо згадуємо про це, і якщо даємо туди свою увагу, ми набираємося сили. Ми почнемо зараз з вами з тіла для того, щоб його звільнити від цього страху. І ви зможете цю технологію застосовувати у своєму житті. Важливо просто бути дуже уважними до себе. І можна зцілювати себе кожної миті, коли ви стикаєтеся з непорозуміннями, труднощами. Отже, направте свою увагу зараз в те місце, де ви відчуваєте стиснення. Поміщаємо туди увагу і направляємо туди спостереження вдоху і видиху. Ми видихаємо через тіло це напруження. І поки видих працює на вивільнення, ми також поглянемо, як це напруження виглядає, який його об'єм, яка форма, який колір.
Що складається, який матеріал? Щільний чи м'який, гладкий чи шершавий, холодне, тепле. І ви старайтесь не думати, а відчувати. І кожен видих вивільняє або проходить наскрізь через цю форму і виводить її з тіла назовні. Помічайте, як вона зменшується. А можливо, ви будете помічати, що вона висвітлюється, розмивається, розчиняється. І ви таким чином наводите порядок всередині себе. І в якийсь момент ви можете помітити, що цього напруження стає все менше і менше, що тіло все більше і більше стишується і розслабляється, і так наче йде розширення, що приходить спокій і стає дуже любо з собою. І коли ви вивільнили оцей надлишковий напружений потенціал, ви можете згадати, хто ви є. Ви можете згадати свою приналежність до світла, до духовного, до душі, до духу, до своїх вищих аспектів. І зверніть увагу, де в тілі ви відчуваєте оце світло, де в тілі ви відчуваєте Бога.
І ваше завдання вибрати саме його. І можна зробити по такому ж самому принципу, щоб дати в цю точку світла сили. Ви поміщаєте туди свою увагу, прям як ниряєте в, в таку сферу і починаєте також дихати нею. На вдосі можете прям напиватися зі свого джерела енергією і на видоху посилювати або розливати оце світло по всьому тілу. І ваша концентрація уваги повинна бути настільки сильною, настільки сконцентрованою, так наче більше довкола нічого немає. Тільки ви і світло. І ви так наче як зачепилися і тримаєтеся за оцей контакт. І ваше тіло, кожна клітиночка розкривається і так наче напивається, набувається оцією чистою, благодатною, живою енергією. Наповнюється все всередині, кожен ваш орган, усі тканини, клітини, рідини. Напиваються не тільки м'які структури, але й кості. Спробуйте відчути, як наповнюються кості. Спробуйте поспостерігати, які зміни відбуваються. І це може бути благодатний спокій, в тілі може щось наче розливатися теплом або такою приємною прохолодою.
І це відчуття тепер не тільки всередині вас, але й виступає на контур вашого тіла і починає випромінювати в простір і заповнювати поле довкола. І ви можете цей стан відтворювати якомога частіше для того, щоб згадувати свою природу, для того, щоб так цей стан напрацювати, щоб ви справді відчували себе такою. І з цього стану виходити в світ, з цього стану жити, взаємодіяти, спілкуватися і вчитися не втрачати його, не розтікатися, не розмиватися перед іншими людьми, вибирати завжди себе, ставити захист, вибудовувати кордони і відстоювати свою чистоту, своє світло. І ще дам також таке роз'яснення, що страх, страх і світло, ми маємо завжди право вибору. Боїться якась темна частина, та страх він асоціюється з темнотою, невіглаством, зрадою Бога. І коли ми вибираємо страх, ми зраджуємо Бога. Ми зраджуємо саме життя. Тому, вибираючи Бога, ми получаємося завжди в виграші, ми вибираємо істину. І кожного разу, коли ви будете стикатися з страхом, старайтесь запам'ятати, що це є зрада. Зрада світла в собі, зрада своїх талантів, здібностей, дарованих вам Богом, зрада своєї радості, тої іскри унікальної, яка є у вас, яка належить тільки вам.
І якщо ви будете стикатися таки, з такими емоціями, світ у нас такий різнобарвний, і важко іноді вловити і усвідомити це в моменті, оскільки швидкості так, високі зараз. Але пам'ятайте, що вибір також за вами жити в своєму ритмі і в своєму темпі, нема куди спішити. Коли ви спішите, ви не проживаєте істину свого життя. Завдання сповільнитися в цей момент, так, і зробити вибір. Вийти, наприклад, з простору, де труднощі або де людина веде себе не екологічно, або так, як вам не подобається. Вийти з контакту, вийти з простору, дати паузу, піти в тишу, прислухатися до себе, вибрати світло. І також, вибираючи світло, ви маєте змогу в нього вчитися. Бо світло – це не просто енергія, це знання. І коли ви не знаєте, як поступити, як зробити крок, яке прийняти рішення, ви можете поспілкуватися от з цим своїм духовним і попросити, щоб воно вас повело, щоб воно стало вашою головою, вашою мудрістю, вашим розумом. І варто навчитися до цього світла розкриватися, розкриватися до цих знань. Направляти свою увагу і свій розум на світло для того, щоб уважно слухати його підказки і те, як воно поведе. І я часто жінкам даю таку метафору, що це схожий спосіб на бездумність, коли я наче не думаю, але я дуже активно і дуже уважно включена в своє джерело. І воно навчає мене, воно так наче веде мене, наче якась сила проявляється через мене. І спонтанно ви починаєте робити щось таке, можливо, що раніше не робили, реагувати так, як раніше не реагували. Це така повна-повна довіра, воно так трапляється, коли ви здаєтеся і довіряєте. І ця сила дає вам роз'яснення, дає вам розуміння, як вирішувати конфліктні ситуації, як проявитися доречно, безпечно, комфортно і в радість.
І в такі моменти, навіть якщо буде страх, то він буде такий смачний страх, ніби в передчутті. Є страх в радості, коли ви йдете в невідомий досвід, але вам страшно, але вам дуже цікаво, і вам хочеться туди йти. І це зовсім інша якість переживань. Я вас запрошую згадувати свою причетність до духовного і вчитися дуже по-чесному, дуже щиро віддавати себе Богу.